Він ще не накупався. Саме так, за словами очевидців, батько відмовляв людей рятувати свого семимісячного сина. Це трапилося на міському озері. тридцятитрирічний чоловік, що ніс малюка на руках, раптом кинув його у воду. Дитину врятував офіціант кафе, яке розташоване поруч. Деталі у сюжеті Віталії Васильчук.
Яка там глибина? Ви дна не чуєте. То ви звідти дитину.
Так, звідти забрав дитину, доніс до пірса.
Для Василя Мацькана це був звичайний робочий день. Під вечір біля озера традиційно збирається багато людей, тому на пару, що гуляла із дітками поблизу води, ніхто уваги не звернув. Доки не сталося те, чого навіть багаторічні клієнти цього закладу не пам'ятають. Очевидці розповідають, батько взяв дитину та пошпурив її у воду.
Самого китка не бачив, я побачив лише самий сплеск води. Почув крик жінки, що «Сережа, де мій ребенок?" Я від палатки підбіг сюди, побачив, що дитина плаває.
Василь, не замислюючись, стрибнув в озеро, він врятував малюка. Натомість батько спокійно спостерігав та не дозволяв витягувати дитину із води.
Він нічого, кричав, що не лізьте, він ще плаває.
Здивувало рятівника і те, що горе тато сказав пізніше.
Я подав дитину, вилазив з озера, він взяв дитину на руки, забрав жінки і сказав, що люди, слухайтеся, вода тепер лікує.
Василь Мацькан – справжній герой, адже шансів вижити у малюка не було б, якби не працівник закладу, констатували міліціонери. Після повідомлення про те, що чоловік намагався втопити маленького хлопчика у міському озері, на місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група Коломийського міськвідділу.
Це було посеред білого дня, було дуже багато людей. І цей інцидент, можна сказати, ні з того, ні з сього. Жінка прогулювалася з чоловіком по озеру, круг озера, вони купали дітей разом, проходили повз літнє кафе. Він зайшов, можна сказати, на пірс і дитину викинув з силою близько чотирьох метрів в озеро.
За словами міліціянтів, це повноцінна сім'я, в якій раніше не було конфліктів. Він родом із Коломиї, проживали із дружиною та двома дітьми у Красноармійську. Рік тому втекли від війни на Прикарпаття. Чоловік пішов працювати, сім'я винаймала у Коломиї квартиру. Дружина затриманого досі не може зрозуміти, що у той момент сталося із її чоловіком.
Нормальна, дружна сім'я. Він з дітьми ладив. З старшим вони займалися спортом, ввечері бігали, бігали, в дворі віджималися. Не наркоман, не, не алкоголік, ні на учоті ніде не стояв. Нормальна зразкова сім'я.
Чому так трапилось, затриманий не пояснює.
Він міняє постійно свої покази. Він каже, що десь щось йому підсказало, щось не підсказало, що він сам таке рішення прийняв.
Одне у міліції встановили точно, підозрюваний на момент злочину не був під дією наркотиків чи алкоголю, що спонукало чоловіка кинути дитину на чотири метри від берега. Якщо міліціонерам він розповідає різні версії, із нами на цю тему взагалі не захотів спілкуватись.
Але я хочу мовчати.
Підозрюваний уже п'яту добу перебуває в ізоляторі, йому дозволили побачитись із дружиною.
Вона питалась мене, чи я хочу розлучитись з нею. Я сказав ні.
А ви? Ну, ви любите своїх дітей?
Ну як же ж.
Чоловіку оголосили підозру за частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Експертиза має встановити психологічний стан підозрюваного. До слова, того дня на озері було багато людей, але наважився на порятунок тільки один. Йому горе-батько завдячує життям своєї дитини.
Коли тільки з багатьох всіх, один тільки пригає.
Ви йому завдячуєте?
Йому, звичайно.
Він для вас гер- ну, я знаю, що він герой в Коломиї.
Він не тільки для себе, він, перш за все, він для себе герой.
У міліції вже підготували подання щодо нагородження рятівника-офіціанта. Коломийський герой отримає грошову винагороду. Яка сума, правоохоронці не уточнюють, адже врятоване життя малюка – найцінніший подарунок.